Наша тема – населення та країни Північної Америки. Загальна чисельність населення Північної Америки перевищує 518,7 мільйонів осіб. Основну його частину становлять жителі США, Сполучених Штатів Америки, Мексики і Канади. Завдання для опрацювання даної теми вам – це створення ментальної карти за зразком. Ментальна карта називається «Населення та країни Північної Америки», де ви повинні вказати, яким було корінне населення, як відбувалося заселення або колонізація материка, яким є сучасне населення та сучасні країни на материку Північна Америка. Звідки ж взялися люди на материку? Вважається, що у давні часи материк Північна Америка та Південна Америка були з'єднані суходолом, який мав назву Берингія, і саме через нього жителі із території Євразії потрапили на материк Північна Америка, де і відповідно розселилися. Корінне населення до відкриття європейцями – це були здебільшого мисливці, рибалки, жителі пустинь, мисливці та землероби. До відкриття європейцями Північна Америка була заселена індіанськими племенами, які розмовляли різними мовами. Одні з них, Хайда, Нутка, займалися полюванням і збиранням диких плодів, інші – Атапас, Алгонкіни – полюванням і рибальством. Крім полювання, індійські племена вирощували боби, гарбузи й кукурудзу. Предки сучасних ескімосів з'явилися пізніше, оскільки південь був уже зайнятий, вони почали освоювати арктичні і антарктичні території. Основним заняттям ескімосів та алеутів був хутровий промисел. Розміщення сучасного населення на материку є нерівномірним і залежить від історії заселення та від природних умов. Так, на материку Північна Америка населення розміщено найбільше у його східній та південній частині, південно-східній частині, де осідали перші поселенці з європейських країн. У цій частині Північної Америки розташовані найбільші міста – Нью-Йорк, Бостон, Філадельфія, Монреаль, малозаселені північні регіони та острови Арктичного архіпелагу. І малозаселені з незначною кількістю – це території центральної частини, де теплий клімат і сприятливі умови для ведення господарства. Родючі ґрунти тепла і волога, тому щільність от якраз в цій частині не більше від північних регіонів, але менше від тих регіонів, які історично перші були заселені.
Корінним населенням Північної Америки вважаються жителі племена ескімосів, алеутів та індійців. Їхній рід занять дещо відрізнявся, розміщення їх відрізнялося, але це вважається корінним населенням, так як воно перше за європейців з'явилось на території материка. Ви можете побачити представників цих народів у їхньому етнічному одязі. Звичайно, із приходом європейців, які на той час були значно розвиненіші, мали вже вогнепальну зброю, індіанці на той час мали дещо нижчий рівень розвитку. Для них європейці стали справжньою катастрофою. Індіанці були розселені по всій території материка, де створили свої держави, такі держави, як Майя та Інки. На території сучасної Мексики були знайдені наскальні малюнки, стародавня столиця народів ацтеків Теночтитлан, а на півострові Юкатан стародавнє місто Майя Чичен-Ітен. Відкриття 1492 року Христофором Колумбом материка стало початком його заселення та колонізації. Звичайно, прихід європейців не міг не залишити свій слід у розвитку населення та країн Північної Америки. Сама назва індійці, яка з'явилася у вжитку, є просто результатом історичної помилки, адже Христофор Колумб подорожував, шукаючи країну, яка мала назву Індія, але потрапив до Північної Америки і, відповідно, корінне населення назвав індіанцями. Індіанці жили як у лісах, так і в степах. У лісах вони займалися мисливством, у степах розводили бізонів, гордість індійських племен, і саме зі шкіри бізонів будували вігвами, шили собі одяг і, звичайно, жили завдяки тим припасам, які заготавлювали при мисливстві на бізонів. Індіанці заселили також і території Південної Америки, де також створили свою державу, яка мала назву Майя, високорозвинена цивілізація, яка залишила до нашого часу такий об'єкт, як календар Майя, який тривалий час був в обговоренні. Держави Північної Америки до Колумбової цивілізації були на досить високому рівні, мали свої вже писемність, мали певні наукові уявлення, певні знання, які, на жаль, де в чому втратилися. Населення північних регіонів Америки – це були здебільшого ескімоси, які займалися здебільшого полюванням, займалися рибальством, полювали на оленів карибу, Заготовлювали, будували будинки, заготовлювали собі харчі на інші пори року. Корінне населення Північної Америки, ескімоси, ми їх знаємо, вони самі себе називають інуїти, справжні люди, а слово ескімоси по-індійськи означає поїдателі сирого м'яса, ті, що їдять сире м'ясо. Погляньте на представників цього корінного народу, якого залишилося дуже мало. Звичайно, прихід європейців не міг не залишитися без впливу на корінне населення. Звичайно, корінне населення було загнане у резервації, дуже багато було знищено, та як рівень розвитку їх відрізнявся. Колонізація материка відбувалася з різних сторін. Перші відкривачі материка Північна Америка – це були вікінги, які ще у 12 столітті потрапили на материк. Територія Гренландії має таку назву, хоча цей острів покритий снігом. Він так називається, тому що вікінги бачили там зелені насадження, зелені виноградники, назвали Гренландія. Територія Північної Америки, яка ще не доведена науковцями, мала назву Вінланд або Винна земля. Таким чином говорить про те, що вікінги, які подорожували в 12 столітті, бачили абсолютно різні кліматичні умови до тих, які зараз там є. Далі дослідниками-відкривачами стають французи, жителі Англії або Великобританії, Швеції, Голландії, південна частина Іспанії, сам Христофор Колумб та всі його наступники. І, відповідно, через протоку Берингову ці території освоює Росія, яка свого часу продає територію Аляски, штат Аляска, зараз який у складі Сполучених Штатів Америки. Прихід європейців стало знаком до знищення корінного населення. Дуже багато вогнепальної зброї було знищено, їхні території були забрані у користування європейців, які були на той час на, ще раз повторюсь, вищому щаблі розвитку. Основне населення Північної Америки заклалось саме вихідцями із Європи, представниками європеоїдної раси. І саме територію південної, південно-східної та центральної частини Північної Америки заселяє основна маса саме представників європеоїдної раси. Але змішання шлюбів із корінним населенням, з різними представниками різних народів Північної Америки наклало свій відбиток і з'явилися такі представники, які мають назву метиси, тобто нащадки змішаних шлюбів індіанців та європейців, та мулати, нащадки змішаних шлюбів представників негроїдної раси та європеоїдної раси. Наприкінці 15 століття почало формуватися сучасне біле населення Північної Америки. У 17 столітті на материку з'являються представники негроїдної раси з Африки. Їх завезли для роботи на плантаціях. Негрів продавали в рабство плантаторам.
На політичній карті Північної Америки нараховується 24 держави. Найбільші з них – Сполучені Штати Америки, або скорочено США, Канада та Мексика. Високорозвиненою країною світу є Сполучені Штати Америки, столиця місто Вашингтон. Її територія складається з трьох віддалених одна від одної частин. Дві з них розташовані на материку. Це основна територія та Аляска. У центральній частині Тихого океану ще один штат – Гавайські острови. Крім того, Сполучені Штати Америки належать кілька основних володінь у Тихому океані. На північ основної території Сполучених Штатів Америки розташована країна Кленового листка або Канада, столиця місто Оттава. Країна займає майже всю північну частину материка. На південь від США знаходиться Мексика, країна, що розвивається. Столицею Мексики є велике місто Мехіко. Країна має значні природні ресурси – нафта, руда, кольорові метали. У Центральній Америці та на островах Карибського моря розміщені кілька невеликих держав – Гватемала, Нікарагуа, Панама, Коста-Рика, Ямайка та інші. На острові, прилеглих до нього дрібних островах, знаходиться Республіка Куба. Україна із цими державами підтримує тісні відносини, зокрема з такими країнами, як Сполучені Штати Америки та Канада. До речі, потрібно вказати, що саме вихідці із України дуже часто ставали освоювачами центральних та західних частин Північної Америки, Сполучених Штатів Америки та Канади. Величезна діаспора українська у місті Оттава, у місті Вашингтон, вони допомагають, надають волонтерську допомогу у сучасній політичній ситуації, надають допомогу для воїнів АТО, надають допомогу для дітей, які мають інвалідність або інші вади розвитку. Саме діаспора Північної Америки, зокрема жителі Сполучених Штатів та Канади, вони є саме тією силою, яка підтримує українців. Значна кількість також українських студентів навчається в вузах Сполучених Штатів і Канади. Між Україною та країнами Північної Америки щороку реалізуються проекти в галузі науки, інформаційних технологіях, торгівлі, туризму. Канада – перша країна, яка визнала саме незалежність України. Отже, Канада – країна, яка дуже віддалена від України, але має найтісніші зв'язки, як політичні, економічні і, звичайно, культурні зв'язки. Сучасне населення займається різними видами діяльності. На півночі Миють золото. Не все населення, звичайно, дуже багато золотошукачів, займається землеробством. В деяких територіях збереглися етнічні корінні представники ескімосів, алеутів, високорозвинені технології, видобуває нафту та газ. Основну частину населення становлять вихідці з різних країн Європи, переважно з Великої Британії. Вони розмовляють англійською мовою. У Центральній Америці та в країнах Карибського басейну переважає іспаномовне населення. У Канаді в провінції Квебек нащадки переселенців з Франції розмовляють французькою мовою. Чимало людей щороку перебуває з країн Європи, у тому числі з України. Особливо зростає кількість переселенців з країн Південної Америки та Азії. Отже, Північна Америка – країна природних контрастів. Основну частину населення складають вихідці з країн Європи. Більшість мешканців говорять на англійській мові, в Канаді – на англійській та французькій, в Мексиці та Центральній Америці в основному на іспанській. Чисельність населення біля 447 мільйонів осіб. Ваше завдання – підготуватися до обговорення на наступному уроці. Зверніть увагу на такі питання, які розглядалися у даному відео. Які народи проживають на території Північної Америки? Зазначте місця найбільшої та найменшої густоти населення, поясніть причину. Поясніть, чому країни Центральної та Південної Америки називають країнами Латинської Америки. Який національний і расовий склад населення Північної Америки? Які країни Північної Америки характеризуються високим рівнем розвитку? Зверніть увагу на ці пункти, можете повернутися до перегляду відео для того, щоб знайти відповіді на ці запитання. Також поцікавтеся таким питанням. Поясніть, використовуючи різноманітні джерела інформації, сюди ви можете скористатися як інтернетом, так і підручниками, енциклопедичними довідниками та іншою літературою, як змінилося життя місцевого населення з приходом європейців. Дякую за увагу! Працюйте, будь ласка, ваші завдання перед вами поставлені.